Добрий ранок. Починаємо урок. Поки ви трохи будете просинатися, я хоча б трохи розповім, а потім вже будете працювати. Погода у нас така, бачите, сонлива. Я розумію, що ви теж не дуже до тями прийшли поки що, але сподіваюся, що зараз ми все зробимо це. І так, ми завершуємо сьогодні тему оптичні прилади. Це означає, що наступна наша тема, вона вже буде інша, і наступний урок ми починаємо вже вивчати нову тему. Тому сьогодні ви фінішуєте, ми контрольно написали, залік вже здали, все у нас є, залишився тільки тест. Ось я зараз буду перевіряти ваші зошити, які вчора, або навіть сьогодні деякі здавали вже після полуночі. Я взагалі не розумію, що значить у вас щось не відбувається. Ну так не буває. Вибачте, у вас можна було, от давайте ми будемо розумно поступати. У вас були вихідні, ви могли зробити заготовку, і всі задачі, які були до неділі зроблені, ви могли туди додати. А потім могли додати окремий кусочок ось цього тижня. І здали би мені двома файлами. Все дуже добре було би. Але ви якось дивно себе поводите, ви не слухаєте мої поради. Ви взагалі нічого не слухаєте. Я казала, не може бути ніякої затримки, нема для цього ніяких підстав. Але все одно ви дотягуєте. Я би вчора перевірила, але я зайшла в 21:40, вибачте, було 11 зошитів. 11. А що там перевіряти? Ну, перевірю я це 11, а потім мені все знов по новій прогортувати. Це дуже багато часу витрачати приходиться. Я вибачаюсь перед тими, хто здав своєчасно, але ну, ви бачите, яка ситуація? Ваші однокласники, на жаль, не хочуть вам допомагати в цьому. А я не можу два рази перевіряти. Зараз пойду перевірю, ну все. Молодці, хто здалі. Добре. До чого веду? До того, що зараз я вам розповім про тестування, а потім покажу наступне домашнє завдання, воно вже пойде в нову тему. І зараз я до цього трохи повернусь. І так, що стосується тестування, давайте я ще раз нагадую вам, що у вас за тести. У вас от ті коварні тести, де у вас є можливість відповідати таким чином, що там може бути різна кількість відповідей. Я зараз, коли ви будете писати, я пойду передивлюся, що у вас на перше питання і скажу, скільки перших питань, у вас там тільки одна правильна відповідь, мабуть, в перші два таких. А потім у вас може бути все, що завгодно. Там може бути одна правильна відповідь, або дві правильні відповіді, або три правильні відповіді. Ніколи в фізиці не буває в таких тестах 4 правильних відповіді. Тобто всі правильні не бувають ніколи. Але є зворотня ситуація. Всі неправильні можуть бути. І там є такий вибір, що всі відповіді неправильні.
Тобто це теж. Зараз у вас оцінювання йде набагато більш гуманно, ніж воно було у учнів, коли вони навчалися на офлайні. Коли ми <clears throat> навчалися на офлайн, якщо ви, наприклад, там три правильні відповіді, а ви обрали тільки дві правильні відповіді, причому правильно обрали, ви все одно отримували 0, тому що ви не обрали всі правильні відповіді до цього питання. Зараз у вас більш гуманне оцінювання, у вас оцінюється кожна правильна відповідь, і за нее ви отримуєте бали, і за кожну неправильну відповідь у вас забирають бали. Тобто ви можете отримувати частково бали за кожне питання. Ви бачите, наскільки ми понижуємо планку оцінювання на онлайн навчанні. Ну, це вже поступово ми деградуємо, це дуже прикро, але нема вибору. На жаль, нема вибору, ми винуждені на це йти. Але майте це на увазі, що дуже класно, якщо ви все ж таки будете планку цю тримати дуже високо. Ще раз, є одна, дві, три правильні відповіді або ні одної. Чотири не буває. Не переспрашивайте, не перепитувайте мене, будь ласка, про це. Ну просто будьте уважні. У вас небагато питань, у вас буде не 12, а 9 всього-навсього питань. Це простіше, ну, на мой погляд, а там далі вже подивитись. І саме головне, у нас тестування не тільки про оптичні прилади, тестування про всю тему оптика. Тобто там буде і відбивання світла, і прямолінійне поширення, і заломлення світла. Там все буде. Там дзеркала будуть, все буде. Ну і плюс та тема, яку ми зараз з вами вивчали. Тому знов, ну, про це ви теж розуміли. Заздалегідь я говорила, казала про це, ну, мабуть, хтось не зрозумів. Тепер переходимо до наступного. Дивіться, ось ці три задачі.
А у нас демонстрації нема.
Що ти мовчав? Молодець. Зараз буде тобі.
Перебивать не хотел.
Молодець. От це ваша культура, це супер класно. Добре. Дивіться, ось ці три задачі, вони будуть у вас на наступний урок, але вони йдуть в нову тему. І дивіться, вже хто як цю тему закрив, ну, це ваше право. Але залишилась всього одна тема. У вас буде всього 4 теми, і ще одна от фінальна четверта починається наступного разу. Але ось це вже пішло в нову тему. І це вже буде впливати на вашу оцінку за ведення зошита в наступній темі. До чого веду? Задачі в п'ятницю отримуєте. Строк виконання стоїть понеділок, північ. Нет. Ну, коротше, 23:59. Але хто затримується, ну вибачте, ви вже втрачаєте бали. Робіть якісь висновки, бажано правильні. Я не розумію, чому ви до цього так відноситесь. Добре, давайте я завершую вступне своє слово. І зараз одну хвилиночку, ви можете потроху заходити в тест. Я подивлюсь, щоб у вас була зараз.
Щоб у вас була можливість рухатися по тесту і, якщо що, трохи пофіксити свої підсумки. Давайте я зараз це зроблю і будемо починати.